Наступна рекомендація, да, наступний елемент, на який я хочу звернути, це особливості проставлення нумерації рисунків та таблиць, які ви наводите в ваших дипломних роботах. Знову ж таки, звертаю увагу, будь ласка, користуйтеся методичними рекомендаціями щодо написання дипломної роботи. Тут є всі пояснення, роз'яснення, максимально подробні, які я намагалася вам давати. І так, щодо формування нумерації. На сторінці 14 і 15 є пояснення щодо особливостей нумерації рисунків і таблиць. На прикладі даю пояснення на прикладі роботи Надії Костанті. Да? Вона в своїй роботі дуже ретельно прописує певні елементи, стилі управління вона наводить. І, звісно, вона бере інформацію з певного джерела, в якому була своя нумерація, своя назва. Тому вам необхідно виправляти в ваших роботах відповідно до того місця в змісті дипломної роботи, де ви користуєтеся. І так, про що йде мова? Зверніть увагу, нумерація таблиць і рисунків, вона є подвійна. Наприклад, от в методичних рекомендаціях наведена таблиця 2.1. Про що йде мова в такому випадку? Перша цифра в нумерації говорить про те, в якому розділі використовується ця таблиця. Наприклад, ця наведена таблиця, вона використовується в другому розділі роботи. Друга цифра, ось ця 1, це порядковий номер в цьому розділі, порядковий номер використання таблиць. При тому таблиці і рисунки нумеруються окремо. Ось тут у вас є рисунок, да, особливості оформлення рисунку. Сам рисунок повинен бути розташований за можливістю по центру вашої сторінки, де ви його наводите. Під рисунком наводиться його нумерація і назва рисунку. Зверніть увагу, цей елемент оформлюється, виділяється жирним. При тому не малюнок слова, а саме рисунок, скорочено рис точка 2.1. Це говорить про те, що це рисунок, який відображає інформацію в другому розділі, і порядковий – це перший рисунок в другому розділі.
І потім його назва. Знову ж таки, назва рисунку розташовується під рисунком. Коли ми нумеруємо таблицю, зверніть увагу, нумерація таблиці відбувається над таблицею. І таким чином вирівнюється по правому полю слово таблиця та її номер, а з абзацу на наступній строчці пишеться назва цієї таблиці. І знову ж таки назва таблиці виділяється жирним курсивом. Потім вже розміщується саме таблиця, якою ви користуєтеся. І так, знову ж таки, да, таблиця 2.1, нагадую, перша цифра – це цифра розділу, в якому знаходиться цей елемент. Друга цифра – це порядкова таблиця в цьому розділі, тому що бувають такі роботи, де може бути і 2, і 3, і 4 таблиці, і вони, відповідно, нумеруються таблиця 2.1, 2.2, 2.3. Коли ми переходимо, наприклад, на третій розділ, працюємо з третім розділом, у нас там є таблиці, то нумерація розпочинається заново. І рисунків так само. Рисунок 3.1, 3.2, 3.3. 3 – це номер розділу, друга цифра – це порядковий номер цього рисунку. І так, повертаючись до роботи Надії Костанді, да, у нас з нею це другий розділ. Да, ви бачите, 2.2 – це другий розділ. І, наскільки я пам'ятаю, це перший рисунок в другому розділі. Відповідно, нам необхідно його пронумерувати рисунок 2.1. При тому в тексті ми, коли робимо посилання на рисунки або таблиці, то ми прописуємо на рисунку 2.1 повністю це слово. Але є інші певні моменти, да? Потім розкажу. Коли ми говоримо про підпис рисунку, нагадую, да, це вірно рис 2.1, без лапок, зверніть увагу, не повинно це бути в лапках назва. І ви виділяєте жирним курсивом, жирним шрифтом. Я на відео залишаю колір червоний, тому що це певні пояснення для самої Надії. Потім я, коли вона вийде на зв'язок, я їй поясню, про що йде мова. Тому що червоним це я виділяю, щоб вона звернула увагу, на що необхідно побачити. Тобто, іще раз, да, рисунок 2.1. 2 – це розділ, 1 – це порядковий номер. Потім в неї є, по-моєму, от, рисунок 2.2. Це теж в другому розділі. Але в неї поставлено 1. Не можна так, щоб було. Нумерація в межах розділу йде відповідно по порядку. На Рисунку 2.2. І рисунок 2.2, відповідно, ми з вами так само пронумеровуємо. О, Господи, зараз секундочку. Рисунок 2.2. Ситуаційна теорія. Відповідно до теми її роботи, вона тут все вірно визначає, все дуже добре. Тобто, ну, що це відеозапис для всіх, щоб ви розуміли, про що йде мова, як необхідно нумерувати. І одна з головних також вимог щодо нумерації рисунків і таблиць: посилання в тексті роботи на рисунки і таблиці повинно бути перед тим, як ми показуємо цю таблицю. Тобто ось тут вірно зазначено, да, що теорія життєвого циклу Герсі та Бланшара наведена на рисунку 2.2. І потім після цього звернення у нас наводиться цей рисунок. Це вірно. Іноді буває так, що рисунок стоїть десь вверху, а на другій сторінці вже після цього рисунку йде посилання на нього. Так робити не можна. Посилання повинно передувати безпосередньо або таблиці, або рисунку. І так, це основні вимоги щодо нумерації рисунків та таблиць. Будь ласка, оформлюйте в ваших роботах це все вірно.